Вышеупомянутый виконає присягу о вірном і вічном союзі з тобою.
У нас є пословиця. Знайся віл з волом, а кінь з конем.
Ну,
І не вірю я, щоб так швидко і дуже залюбитись можна було.
ти
Добродію, пане возний, перестаньте жартувати надо мною, безпомочною сиротою. Моє все багатство єсть моє добре ім'я. А через вас люди почнуть шептати об мені.
Ось, зупинився побалакати з нею, але
І золото не дівка. Наградив же Бог Терпилиху такою дочкою.
Нічого сказати, хороша. О, хороша. Только неблагоразумна, коли любить такого чоловіка, которого, те то як його, мабуть, і кістки давно погнили. <clears throat> Лучше синиця в жмені, ніж журавель в небі.
Галко, як ся маєш, поживаєш.
Та от маємося і живемо, як горох при дорозі. Хто не схоче, той не вскубне.
На нас, бідних і безпоможних, як на те похиле дерево, і кози скачуть.